Тут вже якась екологічна катастрофа.
Прибирати сміття у сосновому парку вийшли дев'ятеро жителів вулиці Волноваська у Кропивницькому. Серед них демобілізований військовослужбовець Сергій Ринжук. Каже, три роки тому пішов захищати Україну. Демобілізувався через поранення та ампутацію ноги. Вирішив долучитися до акції, бо прикро бачити забруднений парк.
Є така пословиця: чисто не там, де убирають, а там, де не мусорять. Почнемо з цього. Але маємо, що маємо, треба якось, може, до ума це доводити.
Гуляємо кожного дня з чоловіком, з собакою. Тут жах, що твориться, шприци, мусор, криси, смердить страшне.
Місцева жителька Світлана Дібровенко каже, не вперше зібралися із сусідами, щоб прибрати сміття у парку. Минулоріч двічі відвозили зібране на сміттєзвалище.
Зараз такої можливості немає вже особливо. І воно, ну, таких катастрофічних масштабів вже набрало, що вже так просто самі не вивеземо самотужки. Нам поміч нужна, до ради не звертались, не знаємо, як, як туди, що.
Відео смітника у сосновому парку зняла на телефон працівниця спецінспекції міської ради Лариса Завидна. Каже, з'ясовуватиме, чия це територія і хто має навести лад.
Тут не одна і не дві, мабуть, машини треба, щоб загрузити це сміття.
Каже, за забруднення території міста передбачений штраф для населення від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень, для підприємців від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Цей парк перебуває на балансі Кропивницького лісництва. Востаннє прибирали тут наприкінці минулого року. Цю інформацію Суспільному надала завідувачка сектору зі зв'язків з пресою філії «Центральний лісовий офіс» держпідприємства «Ліси України» Тетяна Будько. За підрахунками ініціаторки акції, за півдня зібрали у парку сорок мішків відходів. Їх відвезуть на сміттєзвалище. Долучаться до прибирання під час толоки у квітні комунальне підприємства, сказав Суспільному керівник прес-служби міськради Сергій Якунін. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.